Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Сьома година тридцять одна хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Ізраїль атакував Іран. О третій ночі літаки ЦАХАЛу завдали ударів по десятках цілей по всьому Ірану, пов'язаних з ядерною програмою, зокрема підприємствах зі збагачення урану, ракетних базах та великих містах. Зараз триває другий раунд атаки. Аятола Ірану Алі Хаменеї підтвердив загибель командира корпусу вартових ісламської революції Хосейна Саламі, а також кількох високопоставлених командирів та фізиків-ядерників. Влада Ірану повідомляє, що незабаром завдасть ударів у відповідь по Ізраїлю та США.
Moments ago, Israel launched an
Міністр оборони Ізраїлю оголосив режим надзвичайного стану в країні та мобілізацію резервістів.
targeted roll back Iranian threat to Israel's very survival.
Країна закрила повітряний простір. Операція отримала назву «Лев, що підіймається».
This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat.
Давайте послухаємо Нетаньяху зараз.
Enough highly enriched uranium for nine atom bombs.
За останні роки Іран виробив достатньо високозбагаченого урану для дев'яти атомних бомб.
Nine. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium.
Останніми місяцями Іран іде на кроки, які ніколи не робив раніше, до перетворення урану на зброю.
And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time.
І якщо його не зупинити, він створить зброю у дуже короткий час.
It could be a year, it could be within a few months, less than a year.
Це може бути рік, а може бути кілька місяців. Це явна та реальна загроза для існування Ізраїлю.
This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Максимальну готовність оголосили у всіх посольствах Ізраїлю по всьому світу. Деякі з них для безпеки можуть навіть закрити бути до понеділка. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон знав про проведення операції, але до неї не причетний. Днем раніше стало відомо, що США евакуюють не основний персонал та їхні родини зі свого посольства у Багдаді та деяких, власне, інших близькосхідних країнах, про що ми розповідали вам вчора. До України знову повернулися військові, які були в російському полоні. Відбувся черговий етап великого обміну. З неволі визволили важкопоранених і тяжкохворих захисників. Серед них військові Збройних сил, Державної прикордонної служби, а також Національної гвардії. Це українці, які воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед воїнів, які вже їдуть додому, є і захисники Маріуполя, які перебували у полоні понад три роки. Частину звільнених досі вважали зниклими безвісти. Зараз маємо змогу подивитися перші емоції наших військових після повернення з неволі. Тут точно без коментарів.
Я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Дуже-дуже сильно люблю.
Все, успокойтесь, все хорошо.
Українські підрозділи на Сумщині потроху виштовхують окупанта. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Зеленський. Про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту доповів і головком Сирський, передусім про Покровський напрямок, Курську операцію та прикордоння Сумщини. Також глава держави обговорив з міністром оборони Рустемом Умєровим деталі перемовної активності та фінансування захисту і оборонного виробництва в Україні. Зеленський анонсував міжнародні зустрічі в найближчі тижні. Давайте послухаємо президента зараз.
Нам потрібно, щоб партнери розуміли, що санкції проти Росії дійсно працюють. Дійсно працюють, коли випереджають російську владу в адаптації до цих санкцій. Потрібна чітка межа для здатності Росії адаптуватись, такий тиск, з яким вони не зможуть житись. І це стане межею війни.
Зупинити бойові дії по лінії зіткнення і повернути росіян до Ліги націй. Про такі плани повідомив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. За його словами, після ознайомлення з українськими і російськими вимогами США знають, як, цитую, може і має виглядати повне припинення вогню. Спочатку припинення вогню, потім повернення дітей і полонених. У Вашингтоні вважають, що припинення вогню має бути довгостроковим і стійким не лише для українців, а й для Європи. Втім, Москва на це не погоджується, тож США шукають, як домовитись з Путіним далі. В страшній авіакатастрофі в Індії вижив один пасажир. Це сорокарічний британський громадянин індійського походження, який повертався до Британії після візиту. Пасажир зазнав травми і був доправлений до лікарні. Боїнг Air India впав у житловому кварталі поруч із гуртожитком, де живуть місцеві медпрацівники. Момент катастрофи потрапив на відео. Керували літаком досвідчені пілоти. Пасажир, що вижив, повідомив, що чув гутний, гучний звук. За секунду до катастрофи борт подав сигнал СОС. Усього в повітрі літак пробув менше хвилини. Літак прямував з міста Ахмедабад на заході Індії до Лондона. На борту перебували двісті сорок дві людини. За даними New Indian Express, внаслідок авіакатастрофи загинули понад три сотні людей. Всі, хто був на борту, і ще сімдесят п'ять людей з гуртожитків, на які впав літак. У Польщі на виборах президента перераховують голоси на деяких виборчих дільницях. Це рішення Верховного суду Польщі, яке стало відповіддю на скарги, які стосувались порушень на деяких дільницях. Тепер повторно відбудеться перерахунок голосів в тринадцяти виборчих комісіях з метою встановлення кількості дійсних голосів. Прем'єр Польщі Дональд Туск пообіцяв ретельне розслідування можливих фальсифікацій на президентських виборах, де переміг підтримуваний правою опозицією кандидат Кароль Навроцький, і розрив з іншим кандидатом там мінімальний.
НАТО запускає новий супутниковий інструмент для моніторингу війни в Україні та свого східного флангу. Про це повідомив головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО з питань трансформації П'єр Вандіє для Bloomberg. Космічний апарат скануватиме величезні території, що допоможе контролювати військові пересування в Україні та на кордонах Росії з її сусідами-членами Альянсу. Новий інструмент може стати в нагоді і для контролю дотримання можливого припинення вогню в Україні, а також для моніторингу Арктики. Адже регіон дедалі більше цікавить як Росію, так і Китай. Далі буде це сніданок, нікуди не тікайте.
Ну і далі за планом в нас міжнародний дайджест. Що у світі відбулося за останню добу? Подивіться, будь ласка.
У невизнаному Придністров'ї знову запровадили надзвичайний стан. Цього разу на тридцять діб. Причина – скорочення постачання газу, що вже призвело до віялових відключень світла і зупинки промисловості. В так званому парламенті регіону заявили про важку загальноекономічну кризу і падіння ключових показників. Це вже шостий режим надзвичайного стану у П М Р за останні шість місяців. З початку року Україна припинила транзит російського газу, а «Газпром» відмовився постачати паливо нібито через борги. Водночас влада Молдови пропонувала допомогу у закупівлі газу на європейських ринках, але Тирасполь відмовився. Чекали гуманітарний газ із Росії. Частину поставок Москва відновила у січні, але проблеми не зникли. У Франції оприлюднили декларації усіх міністрів. З'ясувалося, що більшість із них є мультимільйонерами. Найбагатший – міністр промисловості Марк Ферраччі. Його капітал сягає двадцяти трьох мільйонів євро. За ним глава Мінекономіки Ерік Ломбар і міністерка культури Рашада Даті. Прем'єр Франсуа Байру задекларував лише трохи більше одного мільйона. А от найменше, менше ніж сто тисяч, має міністр юстиції Жеральд Дарманен. Франція запровадила суворі норми публічної звітності після скандалів попередніх років. Папа Римський Лев чотирнадцятий зробив неочікувану заяву про свої спортивні симпатії. Без слів. Під час щотижневої аудієнції у Ватикані його помітили в кепці бейсбольного клубу «Чикаго Вайт Сокс». Фото миттєво стало вірусним у С Ш А. Фанати команди зраділи, адже їх підтримує сам Папа Римський. Кепку понтифіку передав хтось із паломників. Лев чотирнадцятий – перший понтифік, народжений у С Ш А, в Чикаго. Ще до обрання він відвідував матчі Міжнародної ліги бейсболу, зокрема фінал світової серії дві тисячі п'ятого року. Після цього його зображення з'явилося на муралі біля стадіону команди White Sox.
Ну, як ми, власне, вам вже анонсували, ми сьогодні проводимо наш ефір з декількох майданчиків, тому що наші Руслан і Люда вирушили в гори. І вже фактично зустрічають ранок, зустрічають світанок. І я думаю, зараз поділяться такою неймовірною красою разом з нами. Ну що, покажіть нам, будь ласка, наших колег.
Є. Ну що, сніданок гори сьогодні на два майданчики.
Ай, клас.
Можна, в принципі, навіть колег не показувати, а просто медитувати і, і, і все, знаєте, як до рани прикладати. Але колеги, але колеги сьогодні з великою кількістю різної інформації, тому що Карпати стали прихистком і моральним таким, знаєте, перезавантажувачем.
Русь!
Руслан, Люда?
Ну, ви це бачите, шановні глядачі? Ви це відчуваєте?
Бачимо, бачимо.
Ви, ви ну, просто ви моліться, що хочете робіть, але ви маєте відчувати те, що відчуваємо ми сьогодні з Людмилою.
Молимось вже.
Друзі, доброго ранку. Ну от правда, краще гір можуть бути лише українські гори Карпати. Ну тому що вони наші. І особливо зранку, от з такими краєвидами, ну от це краще будь-якої психотерапії, правда, і особливо в такий час.
Ой, що казати, ми зараз в Івано-Франківській області, це гора Буковель. Гора Буковель, ми над рівнем моря сто, тисяча сто двадцять сім метрів, якщо бути точними. І ви знаєте, мабуть, у кожного з вас, у нас, ну колись були такі а, історії життєві. Так, хтось кудись ходив, ходив в походи, хтось впа-, спав в мішках і на природі. У мене колись було в дитинстві тільки в Криму, нашому українському, рідненькому. У тебе як було?
Ой, ти знаєш, ну в якійсь мірі мене можна назвати таким досвідченим туристом, туристкою, тому що ми ходили і в школі, в походи туристичні, і з сім'єю на відпочинок з наметами. Тому як розбивати намети, що таке спати в спальниках, в спальних мішках, що таке варити кашу в казанах, я це прекрасно знаю. Але, друзі, щоб спати на повноцінному, комфортному ліжку, посеред гір, під зорями, в наметі, і ще й не просто спати, якщо хочеться ще й танцювати в повний зріст наметі, ну це точно вперше. А потім піти до джерела, собі взяти, набрати води, заварити трав'яний запашний чай, вийти, вийти, подивіться, подивіться, вийти на терасу і милуватися отакими краєвидами, коли перед тобою Чорногірський хребет, коли перед тобою Говерла.
Ми ж не брешемо, дивіться. Ось він. Воно воно.
Ну,
Що казати, друзі, гори, природа, чисте повітря, але і зв'язок ще, і це все з комфортом, тобто є зв'язок з цивілізацією.
і зв'язок.
Ну, а щоб зорієнтуватися а, територіально, ми біля села Поляниця, бо пам'ятаємо, Паляниця – це українська хлібина, випічка, а Поляниця – це село Івано-Франківської області. Відстань від Києва сюди орієнтовно шістсот п'ятдесят кілометрів. Ну, а взагалі Карпати – це гірська система, яка а, проходить по території восьми країн, українські ж Карпати. Що ж температурою робити, друзі? Все знає точно наша колега, і сьогодні вона теж з нами на якомусь іншому холмі або горі, на якійсь маківці.
Горі, егегей, трембітою треба, квітко, так, ага.
Олена Квітка, де ти?
А, колеги, вам ще доброго ранку. Ви знаєте, я вас і без трембіти чудово чую, тому що, знаєте, ну, в горах взагалі все відчувається якось по-особливому, в тому числі і погоди. От ви сказали, що перепади температур в горах шалені, але ви знаєте, я вже подивилася на термометри. Термометри сьогодні зранку тут фактично от в Поляниці показують плюс шість градусів. Але це, певно, знаєте, якась така магія або містика Карпат, тому що ці плюс шість, ну уявіть, в Києві плюс шість, да? Ми там всі клякнемо, підмерзаємо. Це зовсім інше відчувається. Можливо, просто такі краєвиди надихає. За відчуттями мені зараз десь дванадцять п'ятнадцять, ось я зараз е, фактично тут шоста сорок ранку, ну не мерзнемо. Хіба що, знаєте, лапки, трошки ручки змерзли, але в принципі це е, абсолютно нормально. Ці плюс шість відчуваються як на плюс п'ятнадцять. Але ми не загадуємо, тому що, як я зазначила я, як зазначили колеги, що е, погода в горах змінюється дуже швидко. І ви знаєте, тут навіть в горах, взагалі гуцулів, існує така карпатська народна традиція, навіть не традиція, а повір'я. Фактично і вважається, якщо гуцул скупається в озері несамовитому, то може накликати швидку зміну погоди навіть до грому і блискавок. Але попри це, знаєте, ми обіцяємо не купатися в озері несамовитому, щоб нічого такого не трапилося. А за моїми спостереженнями, все ж таки літо тут трошки затримується. Ми от проїжджали буквально там вчора, позавчора, а в Татарові ще побачили кущ бузку, який квітне. Ну, ось приблизно така погода. А чи буде вона літньою в решті регіонів України? Зараз розповім більш детально. І традиційно ми починаємо, переносимося з гір на схід країни, починаємо звідси. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ в Харкові, в Донецьку та Луганську. Вдень синоптики обіцяють нам від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Південь країни – це сьогодні найтепліший регіон, там без опадів, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Там вдень синоптики обіцяють до двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів, і таким буде денний максимум. Захід країни, там, де ми сьогодні знаходимося, в цьому регіоні переважно без опадів, за виключенням Рівного та Луцьку. Там синоптики прогнозують невеликий дощ. Денний максимум цього регіону – це сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Ну і найтепліше, як дуже часто буває, це Закарпаття. В Ужгороді сьогодні плюс вісімнадцять градусів. Північ країни, там сьогодні дощитиме абсолютно у всіх областях, без виключення. Це Суми, Житомир та Чернігів. І вдень температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В центрі країни там також сьогодні дощитиме, за виключенням одного регіону, однієї області, Вінницька. Там сьогодні без опадів, а взагалі в Вінниці, в Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі вдень повітря прогріється до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Друзі, ну і в столиці сьогодні плюс сімнадцять, можливий невеликий дощ.
Нам сьогодні пощастило більше. Ми знаходимося територіально недалеко від села Поляниця. І от в Поляниці сьогодні синоптики прогнозують плюс п'ятнадцять максимум і без опадів. Але наголошу, що ми в горах, і тут погода без перебільшення змінюється, ну, що півгодини, щогодини. Ну, якщо говорити про температурні рекорди Поляниці, то рівно десять років тому був зафіксований а, рекорд найтеплішого дня. А, саме в дві тисячі п'ятнадцятому році тут термометри показали плюс тридцять один градус тепла і зробили ці плюс тридцять один градус, зробили цей день найтеплішим в історії синоптичних спостережень. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році тут було всього плюс три градуси, і цей день став найхолоднішим. Ну, я вже зазначила, що тут у гуцулів свої повір'я, свої прикмети щодо погоди, але є ще такі, знаєте, загальні, загальноукраїнські. І ось вони кажуть, якщо сьогодні а, туман а, ви спостерігаєте, то це до грибів, а багато мошок до гарної погоди. Колеги, вам слово.
Не знаю, там мошки є чи нема, але слухай, Поляниці назване село. Очевидно, що там має бути багато поляниці. З такою погодою, з таким кліматом, там ні бджоли не гудуть, ні поляниці не росте, я думаю.